Свічки декоративні воскові від бренду Livarno Home всього лише за 52 гривні за одиничку. У лоті буде аж 12 одиничок і вартість лоту 625 гривень. Хочу вам показати поближче, як будуть виглядати. Будуть пакування ось такому картонному, а також у целофанчику. Є один момент, який хочу зазначити, що деякі свічечки можуть мати пошкодження. Ось, наприклад, як тут. Ось, зверніть увагу, я детально вам покажу кожну свічку. На функціонал це не впливає, горіти будуть вони довго і красиво. Дивіться, ось такі. І ялиночки, наприклад, мені здається, вони зовсім не пошкоджені, класні. І покажу ще, як виглядають зірки. Їх у лоті буде дві штучки, по дві штучки, буде 10 пакувань, 12 свічок. І нагадую, що вартість лоту всього лише 625 гривень, тільки ради цього стоїть його придбати. Варто його придбати. За 10 упаковок, 12 свічок. Замовляйте у наших менеджерів.